Всіх вітаю на каналі. У мене сьогодні дуже хороший рецепт грибного блюда. Фаршировані гриби в паніровці. В цьому рецепті я не буду вам давати точних пропорцій. Це ви вже будете самі регулювати, скільки вам чого треба. Я ж не знаю, скільки ви захочете їх нафарширувати. І ви, хтось ложе більше там начинки, хтось ложе менше начинки. Це ви вже самі. Я напишу просто склад продуктів, а там ви вже будете самі собі дивитися. У мене шампіньйони, у мене шляпки, тільки шляпки шампіньйонів. Я ножички удалила грибні, а шляпки оставила. Дивіться, для цього блюда лучше брати, щоб гриби були великі, тобто шапочка должна бути велика. Но у мене не було таких грибів, я взяла вже, які були. Кусочок сира сулугуні. Фарш беріть той, який вам нравиться. У мене тут одна свинина нежирна, і я ще змолола сюди одну цибулину. Паніровочні сухарі і мука, 3 яйця. Ну і, естественно, соль і чорний перчик, це я буду додавати у фарш і вимішувати його. Мені треба оцей сир сулугуні нарізати на такі от квадрати. Спочатку я на бруски наріжу його. Десь наполовину і на от такі от кусочки. От такі от квадратики. Фарш, сіль, перець я відправляю сюди. Я сильно не солю, так як сир сулугуні теж він хорошо посолений і, ну, щоб не пересолити. Яйця просто збиваю венчиком. Можна міксером. Так, що ми робимо далі? Тепер беремо наш грибочок, ставлю в цей грибочок сирок, отак от, і беру фарш. Ще трошки поставлю. І ставлю поки на досточку. Вот так нафаршировала я грибочки. І що робимо далі? Дивіться, тепер кожний грибочок я беру, обвалюю вот так вот в муки, потом в кляр яичный, вот так вот. И потом вот так вот в панірувальні сухарі. Бачите як? І у мене застелений противень бумагою пекарською. Я викладаю їх на противень. Мені чимось вони похожі, знаєте на що? На труфіля <laughs> по внешньому виду. Все, ось так получилися у мене гриби фаршировані, і тепер я їх ставлю у духовку. Духовка в мене включена на 180 градусів на 30-40 минут. Дивіться по своїй духовці.
Вот так виглядають наші фаршировані грибочки, украсила їх кетчупом. І тепер давайте вам покажу, що ж у нас всерединці виходить. Так, а всерединці у нас виходить вот так вот. Бачите, сир розплавився, м'ясо повністю приготовилось, а зверху вот така вот корочка із муки, яєць і сухариків паніровочних. Я вже попробувала. Дуже вкусно получается. Можна украсить красиво і подать на стол. Присипать можна ще зеленью, і буде дуже красиво. А головне, що вкусно. Воно сочне і вкусне. Досалювати не треба. Я кляр не солила, того що сир сулугуні, він солений. Дуже необычно, оригінальне таке блюдо. А можна подавати на гаряче. Ну, вот так вот підпеклося. Вони сочні, того що м'ясо, свинина – це жирне м'ясо. Ну, естественно, воно дає сок. Якби була куриця, конечно, то, мені кажется, було б суховате. А от со свининою якраз то, що надо.